Дітки, погляньте, песик і котик сваряться. Що ж з ними трапилося? Котик каже: я хотів вам розповісти, як ми з песиком вчора гралися м'ячем. А песик каже: так, м'ячем ми гралися, але не вчора, а завтра. Котик відповідає: ні, ми вчора гралися. Песик знов: не вчора, а завтра. Песику, котику, не кричіть і не сваріться. Дітки допоможуть вам розібратися. День, який йде зараз, називається сьогодні. Давайте пригадаємо, що ми з вами, діти, сьогодні робили. Сьогодні ми з вами прокинулися, зробили зарядку, снідали. Сьогодні триватиме цілий день, аж доки не настане ніч. День, який минув, закінчився. Називається вчора. Давайте пригадаємо, що ми вчора з вами робили, діти. Вивчали літери, займалися фізкультурою, спостерігали за весняними змінами в природі. Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він прийде тільки завтра. Зараз завтра немає. Ми його чекаємо. Як ви вважаєте, що будемо робити завтра? А завтра ми будемо рахувати, складати цікаві розповіді та грати іграшками. Дітки, та коли ж песик і котик грали м'ячем? Так, учора. Виходить, песику, що ти помилявся. М'ячем ви грали вчора, а завтра ми почекаємо і вигадаємо нову гру. Дітки, погляньте, скільки різних баночок і скрізь крупа. Цікаво, а чи можна виміряти, скільки у кожній баночці крупи? А як це робити, зараз я вам покажу.
В мене є пшоняна крупа. Насипана вона в мене в чашечку і в баночку. Потрібно виміряти об'єм. Де більше крупи? В чашечці чи в баночці? Скажіть мені, будь ласка, дітки, чи можу виміряти я за допомогою палички? Ні. А за допомогою смужки? Також ні. А за допомогою скляночки? Так, зможу. Тож поміряємо скляночкою. Скляночка буде у нас умовною мірою. Візьмемо тарілочку.
І будемо насипати в неї крупу. Одна скляночка, один кубик, ще одна скляночка і ще один кубик. Можемо зробити висновок, що в чашечці було дві умовні міри. Поміряємо в баночці. Поставимо тарілочку. Одна міра, один кубик, ще одна міра, ще один кубик, ще одна міра, додаємо ще кубик і остання міра висипаємо та додаємо кубик. Тож у баночці у нас вмістилося чотири умовні мірочки. Зробимо висновок. В баночці крупи більше, ніж у чашці. І міряли ми її умовною мірою скляночкою.
А тепер, дітки, спробуйте виміряти крупу самостійно. Наступне завдання, дітки. Погляньте на поличці іграшки. Як їх тут багато, цікаво, скільки ж їх? Давайте їх полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. То скільки всього іграшок, діти? Вірно, їх десять. Цікаво, а на якому місці знаходиться жираф, діти? Давайте визначимо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. То на якому місці жираф? Вірно, на сьомому. А тепер визначте самостійно, на якому місці автомобіль. Так, на п'ятому. На якому місці м'яч? Вірно, на другому. На якому місці барабан?
Так, на шостому. А хто на першому місці, діти? Вірно, це ведмедик. Молодці. Наступне завдання, дітки. Порахуємо звуки. Скільки разів заспівав півник? Вірно, три. Скільки разів скрипіли двері? Так, п'ять. Скільки крапель впало? Вірно, дев'ять. Наступне завдання. Порахуємо рухи. Скільки разів я підкинула м'ячик? Вірно, десять. Скільки разів я переклала м'ячик з руки в руку? Так, вісім. Скільки нахилів я зробила? Вірно, шість. Молодці, дітки, з усіма завданнями добре впорались. Тож до зустрічі!